Царство Боже зусиллям береться. І найскладніше зусилля – це не іскажати Слово Боже, прийняти його таким, як є, не добавити, не убавити, а служити йому, бути послушним, бо Слово Боже – це Ісус, Ісус – це Слово Боже. І от якраз від нашого ставлення і залежить, чи буде в нашому житті благословіння і те, що Бог обіцяв, чи ні. А для того, щоб все-таки змогти це слово не іскажати, треба, щоб було благодатна почва, тобто чисте серце. А от якраз часто не виходить, тому що в серці терні, камні, і не виходить з'єднатися зі Словом Божим. Треба в першу чергу очищати почву. А як? <laughs> Також Словом Божим слухати, читати, щоб воно наповнило нас і витіснило всі оці камні, терні і весь-весь мусор.